Який найбільший тривожний дзвіночок ви проігнорували? Їй астрономічно не пощастило. Її помилково звинуватили в плагіаті та вигнали з коледжу. У її досьє було водіння в нетверезому стані, хоча вона не була настільки п'яною. Це алкотестер був неправильно відкалібрований, і взагалі вони переплутали її зразок крові з іншим заарештованим за водіння в нетверезому стані. Її звільнили з роботи за крадіжку, хоча насправді вона не крала. Її підставили. Все було проти неї. А можливо, лише можливо, вона була величезною мудачкою, яка просто не могла визнати власні помилки. Нещодавно моєму чоловікові довелося звільнити підлеглого, у якого раніше були дисциплінарні проблеми, які, як він наполягав, не були його виною. Інші співробітники просто хотіли його позбутися. Він ніколи ні в чому не був винен. Попри відеодоказ протилежного, я можу тільки уявити історію, яку він розповів своїй дружині про те, чому його звільнили. Вона сказала мені, що кожен хлопець, з яким вона зустрічалася, розлучився з нею. І зрештою я дізнався чому. Чому? Вона була дуже розумною, але водночас дуже зарозумілою та егоїстичною. Вона могла накинутися на вас за найменші протилежні думки, і вона без вагань робила це, чи то в соціальних мережах, чи то на публіці. Це відстійно, тому що вона мені дуже подобалася, але ці проблеми з її характером відштовхнули мене. Мій молодший брат убив мого хом'яка, бо я випадково зламала його пауеррейнджера, якого він залишив на підлозі під ковдрою. Він сказав моїй мамі, що не побачив хом'яка, коли вставав, щоб попити, і випадково наступив на нього. На сьогоднішній день йому залишилося відбути ще три з семи років ув'язнення за те, що він випадково збив і покалічив когось на своїй машині після сварки з цією людиною. Я завжди вважала його мудаком, але тепер я розумію, що він стриманий психопат. Він ніколи ні за що не вибачався, навіть за те, що було на сто відсотків його провиною. Зате мій дурний мозок змушував мене вибачатися за все, навіть якщо я була невинна. У всьому завжди хтось був винен. Усі його колишні були божевільними або неправими. Його родина була проблемною, всі були проти нього. Мій колишній розповідав мені, як сильно він хоче трахнути інших людей, мою сестру, моїх подруг, своїх подруг тощо, поки ми займалися сексом. Людина, з якою я зустрічався, не хотіла знайомити мене зі своїми друзями чи родиною. Дозволь мені вгадати, ти був кимось на стороні?
Коли розмови та зустрічі завжди ініціюєш ти і ніколи вони. Односторонні стосунки – це відстій. На першому побаченні вона сказала мені, що її улюбленим фільмом був «Екзорцист». Ну гаразд, я люблю страшні фільми. Потім під час першого сексу вона заразила мене хламідіозом. Незабаром після цього ми дивилися страшний фільм. Вона повернулася з ванної в масці з фільму «Крик», тримаючи в руці кухонний ніж, тому що їй це здавалося смішним. Мені не було смішно, але я був не проти того, що вона химерна. Пізніше вона фактично намагалася вдарити мене ножем кілька разів, і це не враховуючи іншого жахливого фізичного та психологічного насильства. Вона зраджувала свого колишнього зі мною перед тим, як розлучитися з ним і, відповідно, зійтися зі мною. Уявіть моє здивоване обличчя Пікачу, коли я дізнався, що її трахала купа хлопців за моєю спиною. У мене є золоте правило, яке полягає у запитанні до самого себе, як почалися стосунки. Все, що може сприйматися як негатив, зрештою реалізується і перетвориться на бомбу. Я знаю, є шанс, що навіть якщо стосунки починаються з чогось негативного, вони все одно можуть бути вдалими, однак шанс дуже малий. Вибач, брате, але я сподіваюся, що ці стосунки багато чому тебе навчать. Якщо вони зраджують з вами, вони зрадять і вас. Його велика родина не любила його і вважала недолугим. Він розповів мені сльозливу історію про те, що вони всі мудаки. Я це проковтнула. У мене було стільки співчуття. Ні, насправді мудаком був він. Наприклад, він пообіцяв своїй маленькій племінниці, що піде на її хокейний матч, а потім не пішов, бо забув. Вона була спустошена. Так важко орієнтуватися, коли ти чуєш лише одну сторону історії. У деяких випадках люди справді мають жахливі сім'ї, і є сенс відокремитися від них. Але в інших випадках це спосіб уникнути відповідальності за те, що вони самі є мудаками. Я рада, що ви змогли дізнатися правду. Вона звинувачувала мене в речах, на які я не мав впливу. Вона отримала погану оцінку за тест, бо я неправильно допомагав їй вчитися. Звинуватила мене в тому, що вона впустила свій ноутбук, тому що я був в іншій кімнаті, займався своїми справами і не чув, що вона говорить. Тож їй довелося встати з дивана, що призвело до падіння ноутбука. Звинуватила мене в тому, що вона не підготувалася до презентації на роботі, тому що я був на робочому заході замість того, щоб підтримати її, що завжди означало просто сидіти на дивані поруч із нею, поки вона все робить. Звинуватила мене в тому, що вона врізалася заднім ходом у стовп на парковці, бо я не забрав її з роботи, а вирішив зустрітися в ресторані. І так далі, і так далі, і так далі. Вона ніколи ні в чому не була винна.
Моя колишня була такою. Вона влаштувала істерику і звинуватила мене в тому, що вона зламала ногу, тому що я посадив у дворі траву, на якій вона послизнулася. Він розповідав мені історії про своїх божевільних колишніх дівчат. Я це проковтнула, тому що довіряла йому. Оглядаючись назад, його колишні дівчата, ймовірно, були божевільними для нього, тому що він був сексуально аб'юзивним, самозакоханим і провокував конфлікти. Я б не здивувалася, якби він прямо зараз розповідав якійсь дівчині про те, яка я божевільна. Лол. Через кілька днів після нашого знайомства ми пішли на побачення, і він жартома штовхнув мене, в результаті чого я фактично впала і вдарилася головою об металеву полицю. Майте на увазі, що цей чоловік був на фут вищий і вдвічі більший за мене. Я була збентежена і ледь не заплакала. Я запитала, чому він це зробив, а він розлютився і почав казати, що я не розумію жарти, і що він, очевидно, не мав на меті, щоб я вдарилася головою. Ну знаєте, замість того, щоб вибачитись і перевірити, чи я взагалі в порядку. Також той самий хлопець сказав мені, що з моїм коротким волоссям я виглядаю як маленький хлопчик у сукні. Він досі жив зі своєю колишньою дівчиною. Вона не була його колишньою. Він зустрічався з нами обома одночасно, але він розповів мені жахливу історію про те, що йому ніде жити. І оскільки я дуже наївна, я йому повірила. Усі троє її дітей були у в'язниці. Я заплатив за адвокатів, намагаючись бути лицарем у блискучих обладунках. Виявилося, що вона справді була поганою матір'ю, і всі троє дітей цілком заслуговували на в'язницю. Вона вдарила мене. Я списав це на те, що вона багато чого пережила і не мала з ким про це поговорити. Вона вдарила мене, можливо, два-три рази на початку наших стосунків, і на деякий час це припинилося. Приблизно через сім з половиною років мені довелося викликати поліцію, тому що вона знову напала на мене і кинула в мене скляну чашку, розбивши вікно. Ніколи не шукайте виправдань тим, хто образив вас. У них немає вагомих причин це робити, і вам слід тікати від таких людей. Сказав мені, що зазвичай дарує квіти та шоколад дівчатам, які йому подобаються. На той момент ми були разом три місяці. Я не отримувала ні квітів, ні шоколаду і не отримала протягом наступних п'яти місяців. Коли мій колишній залишив брудну тарілку на столі і сказав, що його мама завжди прибирала за ним після обіду.
Моя мама теж завжди прибирала за нами, але коли мій брат зустрів дівчину, яка йому сподобалася, вгадайте, чия дупа бігала, допомагаючи прибирати зі столу та мити посуд. Вона була дуже вічливою і завжди пропонувала допомогу, коли приходила до нас. І він не хотів виглядати йолопом, тож завжди приєднувався. Я майже спокусився тим, щоб дати їй зрозуміти, що коли її немає поруч, він майже ніколи не допомагає, але я не настільки поганий. Він ненавидів тварин. Я цілком розумію, коли людям не подобаються домашні тварини і вони не хочуть їх мати, але відкрита ненависть до тварин – це тривожний дзвіночок. Подруга попросила іншу подругу щось принести. Коли інша подруга пішла, перша подруга сказала мені: «Це так смішно, вона зробить просто все, що ти їй скажеш». Вона сказала, що була бісексуалкою, коли ми зустрілися. Пізніше вона сказала мені, що вона все ще бісексуалка, але схиляється до дівчат. Ще пізніше вона сказала мені, що я єдиний хлопець, який її приваблює. Я проігнорував це і був шокований, коли вона розлучилася зі мною, тому що тепер вона лесбіянка. Вживання наркотиків, судимість і ув'язнення через торгівлю наркотиками. Але я наївно вірила і ніколи не оскаржувала його брехливі твердження, що дні його наркозалежності минули. Я зрозуміла, що мені брехали, що його зловживання наркотиками стало ще гіршим, і він нічого не навчився, крім того, як стати кращим брехуном. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео.